Сьогодні я покажу вам ваш новий улюблений інструмент у фронтенд розробці. Інструмент, який підніме ваш код, якість коду просто до небес. Хотів би я сказати, але по факту він просто проведе лінтинг і форматування вашого коду. Але як він це зробить? Зробить це швидко. Що ж, сьогодні ми поговоримо про Biome, BiomeJS. Це новий інструмент, який поєднує в собі і лінтер, і форматор. Тобто він заміняє собою ESLinter і Prettier. Головна його особливість в тому, що він написаний на Rust. Значить, він дуже швидкий. Якщо по секрету сказати, якщо хочете написати щось модне, стильне і молодіжне, пишіть це на Rust. Що ж, я нещодавно познайомився з цим інструментом і вирішив застосувати його на один зі своїх проєктів. Проєкт спеціально був дуже грязний, я його готував для відео по Prettier і ESLint, і він ідеально підійшов для Biome. Ми зараз запустимо Biome на цьому проєкті і подивимося результати. Навіщо нам Biome? Є ж Prettier, є ESLint. Ну, перш за все, це те, що для багатьох розробників, особливо початківців, налаштовувати Prettier і ESLint, окремо два інструменти, довго, неприємно, і вони це ігнорують. Тому, якщо ви, наприклад, початківець, і вам терміново треба налаштувати форматор ваш код, наприклад, для тестового завдання, і це потрібно зробити було на вчора, щоб максимально швидко це зробити, ви додаєте Biome, це лише один пакет, ніяких додаткових імпортів не треба робити, плагінів не треба встановлювати. І у вас з коробки буде і лінтер, і форматор, і все це буде працювати максимально швидко. Разом з тим, всі ці налаштування зберігаються лише в одному файлі, де ви можете побачити все, що вам потрібно, які правила будуть застосовуватися до вашого коду. Разом з тим, Biome, як і Prettier, це Opinionated Code Formatter, тобто там вже всі правила вказані, ви просто їх застосовуєте до себе в своєму проєкті, і цей проєкт слідує цим стандартним правилам. Навіщо ж нам тоді цей Biome, якщо є Prettier? Перш за все, це швидкість. Якщо ми подивимося на їхній сайт Biome, то подивимося, тут є порівняння з Prettier, і як ми бачимо, він, як пишуть, в 35 разів швидший. Це, швидше за все, просто обичний Prettier, не запущений в паралельних потоках. Але в будь-якому випадку це на порядки швидше. Друга проблема або причина — це те, що Prettier, вкотре, як я вже сказав, він повільний. Prettier настільки повільний, що люди дають винагороду більш ніж 20 тисяч доларів тому, хто напише інструмент на Rust, який буде працювати набагато швидше за Prettier. І як ви думаєте, звісно ж, Biome виграв цю винагороду, і він зараз працює набагато швидше. Якщо подивитися на npmTrends, ми побачимо, що даний інструмент зараз все ще не настільки популярний, як той самий Prettier. Давайте порівняємо з якимось ESLint, він набирає активну популярність, але якщо взяти той ж самий Prettier, то Ми бачимо, що він недалеко відійшов від статистичної похибки. Але це доволі новий інструмент, тому подивимося, як він себе зарекомендує найближчим часом. Так, якщо ми подивимося на порівняння з Biome і Prettier, то ми бачимо, що Biome зараз на 97% сумісний з Prettier, тобто 97% правил Prettier перенесеться в ваш проект. Так само з ESLint, там десь приблизно 96,5 чи теж 97% сумісність. Разом з тим, вам не потрібно буде вручну переносити, мігрувати, якщо ви вирішите мігрувати з ESLint і Prettier в Biome, в цьому інструменті вже є спеціальні команди, які автоматично виконують міграцію. Вам потрібно лише їх один раз викликати. Ще важливий пункт, про який обов'язково варто згадати при розгляданні цього інструменту, це плагіни. Так, плагіни є як для WebStorm, давайте подивимося. Поки що в нього оціночка 3,5, 3,4 не дуже. І є плагін для Studio Code. Тут трішки краще, напевно. Да. Оцінка краще. Тобто плагіни всі плагіни з вашим популярним IDE вже є. Наступне, що варто згадати, в Biome є автоматичне йде сортування імпортів з коробки, тобто не потрібно ставити Prettier плагін для Prettier, як це було зроблено. Тут все це йде з коробки. І найважливіше для тих, хто обожнює Tailwind, тут також йде автоматичне сортування класів, також з коробки. Не потрібно доставляти додатковий плагін. Давайте подивимося. Називається ця фішка Use Sorted Classes, доступна з версії 1.6.0. Це, як ми бачимо, є повний аналог Prettier plugin TailwindCSS. Тобто, як я вже казав, єдиний інструмент, не потрібно доставляти ніякі додаткові плагіни, все працює з коробки і працює швидко. В своїй телеграм-групі я поділюся додатковими матеріалами про використання Biome. Є декілька класних статей, де люди розповідають приклади міграції з ESLint і Prettier на Biome, їхні підводні камені і проблеми. Маленький спойлер, там все пройшло більш-менш хорошо. Не думаю, що потрібно нагадувати, але зараз в Україні все ще йде війна, тому якщо ви сьогодні ще не зробили донату на Сили оборони України, тому зараз саме ідеальний час. Можете поставити це відео на паузу і зробити будь-який донат в будь-який фонд, якому ви довіряєте, або підрозділ, який ви підтримуєте. Маленьких донатів не буває.
Ну і якщо ви вже зробили донат, то можете також і підтримати мій канал. У мене є спонсорство на каналі. Для своїх спонсорів я випускаю додатковий контент і разом з тим скоро буде додатковий пакет, великий пакет додаткових послуг і сервісів. Ставайте спонсором мого каналу. Сподіваюся, я зацікавив вас цим інструментом. Тепер давайте подивимося, як він працює в житті. Відкриємо наш проектик. У мене це Medium Stat, це Chrome розширення. Я про нього розповідав в окремому відео, посилання десь тут має спливашка бути. І давайте подивимося, як його використати. Йдемо по документації, Docs. Все, що нам потрібно, це встановити. Беремо npm install. Встановлюємо біом, він встановлюється доволі швидко. Ну, як стандартний пакет. Тут нічого особливого нема. І після встановлення нам потрібно буде виконати команду biome init. Ініціалізувати. Після чого у нас створюється ось такий biome JSON файл. Зразу скажу, що з JSON, файл конфігурації JSON це не ідеальне рішення, адже там не можна додавати коментарі, не можна додавати змінні, імпорти, тобто не найкраще рішення. Якби це був TypeScript або JS файл, було б на порядок краще. Окей, далі ми робимо init нашого біома, і як бачимо, перш за все в нас з'являється biome JSON файл з правилами, і далі тут ще також є в терміналі, ми бачимо next step, що ми можемо зробити. Як бачимо, встановити розширення в нашу IDE і виконати команду try check, наприклад, check formatting, import sorting, lint rules. І що найцікавіше, як я вже казав, у нас є схема. Ми відкриваємо, у нас є посилання на JSON схему, тобто всі правила, які будуть застосовуватися до вашого коду, ви їх зразу можете як мінімум подивитися і розуміти, що використовується і застосовується для вашого проекту. Тобто, зручно. Ну, файл гігантський, тому може комусь буде цікаво подивитися. Окей, тепер давайте виконаємо якусь командочку по перевірці нашого коду. Так, ми не будемо зараз автоматично форматувати. Тут, як бачимо, у нас команда є write, яка автоматично буде виконувати наше виправлення коду, formatting. Давайте просто зробимо Command-C, linting нашого проекту, lint і source. Вказуємо папку, нажимаємо Enter. І як бачимо, весь проект ми пройшли всього лише за 25 мілісекунд. 76 файлів перевірено, знайдено 68 помилок. І тепер, як ми прийдемо, ми бачимо, що в нас потрібно змінити і в якому файлі. Що мені зараз не подобається, це те, що як мінімум в моєму IDE я ще не ставив розширення, мені треба оновити IDE-шку.
Немає переходу на файл безпосередньо з термінала. Можливо, треба термінал якось інший взяти. І як бачимо, є помилки. Разом з тим дуже хороше описується, що за помилки, і для деяких помилок навіть вказується, як можна виправити цю помилку. Тобто для самонавчання дуже хороший інструмент. Окей, давайте тепер візьмемо, наприклад, формат і відформатуємо наш проект теж source. Треба створити команду wp-package.json, щоб подивитися на результат. Та-дам, формат, як бачимо, у нас відформатовано 76 файлів за 26 мілісекунд і виправлено 75 файлів. Можна пройти, подивитися, що було змінено. Звісно, швидше все, лапки мінялися всюди. Давайте подивимося на щось цікавіше. Components. А зараз мене трохи дивує, і я не розумію, як працюють тут імпорти. Як на мене, вони працюють не ідеально, тобто зміна імпортів. Але я сподіваюся, що найближчим часом це пофіксять. Адже, як бачимо, спочатку йдуть глобальні модулі, переносяться потім. Давайте десь подивимося якийсь кращий приклад. Як бачимо, по ідеї мали б спочатку йти глобальні модулі, але CSS модулі виносяться наперед. Далі йдуть глобальні модулі. Чесно кажучи, сортування працює поки що дивно. Треба з цим буде розібратися. Можливо, в наступних версіях покращать, але якось то воно працює. Наскільки я знаю і читав, зараз ще немає підтримки для GraphQL запитів форматування, тому тут може бути проблема, але на це є open, відкритий issue, і найближчим часом мають також, сподіваюсь, зробити підтримку для GraphQL запитів форматування. Так, по імпортах. Імпорти, як бачимо, пересортувало, додало пробіли, додало лапки потрібні і по коду пройшлось, також все відформатувало. Ну, у будь-якому випадку працює дуже швидко. Як я вже казав, це один єдиний інструмент, який вам потрібен для форматування і для лінтинга. Єдине, що для роботи з pre-commit ом, якщо ви хочете, щоб ваш formatting запускався для змінених файлів, staged, все ще потрібно буде використовувати Husky як зручний інструмент, або вручну додавати в pre-commit хуки, що не дуже зручно. Тому Husky поки що все рівно придеться використовувати. Але вам не потрібні ніякі додаткові файли і налаштування для лінтера, не треба lint staged.
Не потрібно більше нічого. Що ж, сподіваюся, вам цей інструмент сподобається, або як мінімум ви його спробуєте і знайдете, де його можна використати. Що ж, дякую за увагу, всього найкращого.